І так, друзі, після публікації відео про електросірники чи електродетонатори я отримав більше тридцяти тисяч переглядів того відео. І звісно, що більшість питань, де купити чи де взяти електросірники. Це не дефіцит, чи це не ноу-хау, не щось новеньке. Їм завалений інтернет. Можна знайти ціну від чотирьох гривень за штуку. Просто загугліть, їх повно в продажу. До мене звернулось за добу більше тисячі замовників, дай нам хоча б сотню. Та, друзі, у мене немає стільки ні грошей, ні можливості вам допомагати, тому вибачайте, ви повинні купити це за власні кошти, воно стоїть копійки. Я не буду вам відправляти це, це не той випадок. От. Щодо концевого перемикача, це е, концевик запобіжник для токарних станків, верстатів чи для свердлильних, е, як, ну, на крайній позиції е, станків. Можна нагуглити теж в інтернеті, їх е, багато продається, це не проблема. От, і, як зауважили більшість людей, що вистачить звичайних дві проволоки скрутити, щоб одна не касалась іншою, і все теж буде працювати. Ну, приблизно ось таким чином я зараз з'єднаю дві проволоки, і, бачите, все спрацювало. Тобі ж нічого тут якогось таємного немає. Дрон замкнув два провода і все спрацювало. Ну, а цю штуку ви ж самі розумієте, куди сувати. От. Ну так воно все і працює. Тому, будь ласочка, не бомбіть мені, мене <laughs> цими штуками.